Друзі, вітаю! Працюємо сьогодні, і сьогодні у нас такий, скажімо так, <laughs> день, який останній для цієї прес-форми. Чому так, друзі? Історія цієї прес-форми заключалася, якщо брати конкретно її, та, ну, грубо говоря, 2 роки і 2 місяці. Якщо рахувати від того часу, коли ми виявили бажання досягнути, скажімо так, даного результату, то туди це буде більше 4 років. І в чому заключається історія? В тому, що в один прекрасний період ми дійшли до тих знань своїх, що нам потрібно було змінити свій тип нуклеусу. І питавшись знайти, хто би нам зробив якісну прес-форму, ми шукали, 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 не знайшли, питалися, нас то не влаштовувало і тому подібне. Після чого взяли і зробили самі. І от сьогодні на цій формі, скажімо так, кінчається її історія. Так як дану форму у нас придбали. І сьогодні от це остання заливка. Зараз я розбираю. Машенька вже кришу, правда, сняла з неї. Вона не знала, що я вирішив знімати ролик. І все. І будемо відправляти форму. Це не так річ о формі, а як о тому, що як потрібно, скажімо так, іти до бажаного, скажімо, до мети, або до, скажімо так, своїх бажань. Так як коли у мене виникла мета, вона мала дуже багато різних перешкод. От того, що ніхто мені не міг то спочатку спроєктувати, потім ніхто мені то не міг зробити. І тому, коротше, стільки було перепон, що просто піпець. Я не здавався, потрішки йшов, йшов, йшов і дійшов. І після того, як дійшли ми до своєї мети, що ми отримали? Ну, ми, по-перше, у нас змінилося все після отримання даної прес-форми в житті. Так як у нас вся робота помінялася сверх, ну, з голови, з ног на голову перевернулась, коротше, та і все. Все помінялося. Починаючи, ну, коротше, всі етапи роботи, як в маткововодній, як в зимній підготовчій роботі і тому подібне. Так, були якісь невдахи в цій роботі, в цих пробах і помилках, щось зробили, щось було недобре, щось переробляли, але в конечному ітогі все ж таки отримали бажаний результат. Смисл цього ролика в тому, що просто, якщо маєте якесь бажання, бо завжди можна сказати, а, обійдуся, я там зроблю собі і з того, і з цього. Можливо, і обійдетеся, але ви ніколи не знаєте, що би могло бути, якщо ви все ж таки зробили би вірно. Я рахую, що я в цьому випадку зробив вірно і отримав свій бажаний результат, котрому дуже радий. І зараз, продаючи цю прес-форму, ніякого у мене нема, скажімо так, Не сожаління, не. Ну, коротше, я її віддаю з легкою душою, для того, щоб люди теж могли, скажімо так, робити собі свою роботу. Ну, вони її придбали конкретно для того, щоб виливати для продажу, ну і також і для себе. Ми же собі з временем зробимо точно таку ж форму, так як в цій формі немає надобності чого змінювати. Я маю на увазі, що конкретна деталь, яку виймаємо з форми. Саму технологічну зборку, звісно, що трішки змінимо, так як за ці 2 роки вже багато отримали знань і, звісно, розуміємо, що може по трошки інакшому собирати. Ну, факт того, що надіємося, що людина, придбавши цю форму, теж після придбання цієї форми у нього в житті теж щось зміниться. Так як ну, все нове в житті щось змінює. І це для нього теж буде нове, і, надіюсь, все в нього вдасться. Так що, друзі, давайте я ще раз продемонструю, як вона у нас працює, що ми отримуємо після того, як ми залили. Ну, це конкретно остання прес-форма. В цьому комплекті йшло 5 прес-форм. Це корпус, це дно, це дах, це дві годівнички, це одна потолочна і одна внутрі нуклеус. Три із тих форм вже вислаті, а ця і годівничка буде відсилатися сьогодні. Це цілий комплект даного нашого нуклеусу. Отак це працює, друзі. Бачимо, що це станок, а не прес-форма. Так як він такий автоматизований і тому подібне. Так що, друзі, все, на цьому історія цієї прес-форми завершиться. Коли собі зробимо ми нову, обов'язково вам продемонструємо, покажемо і сподіваємося, це комусь теж допоможе дойти до своєї власної мети. Все, на цьому завершимо.